Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. А в кінці відео буде бонус, розповім свій дуже цікавий сон, який вважаю віщим. Хай буде інтрига. Е, добре, е, ну сьогодні у нас багато чого буде, зокрема, бліц останнім подіям присвячений. Питання ми про ядерку просто закидали. І в колег бачив такі заголовки і так далі. Там, ну і ще багато що цікавого сьогодні буде. Ну що, поїхали. Давайте з ядерки і почнемо. Нібито ядер, ну, просять мене подивитись, нібито якісь там іноземні розвідки там, чи спецслужби передали нашому керівництву інформацію про те, що Росія готує ядерний удар по заходу України. Зараз карту відкрию, щоб краще налаштуватись. Давайте за, за початку взагалі перевіримо, а чи було таке. <clears throat> А ну добре. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, чи дійсно західні розвідки, чи якісь спецслужби іноземні передали нашому керівництву інформацію про те, що Росія готує ядерний удар по Україні? Скажіть вам правду. Беркана. Кано перевернута. Іса. Далі. Єра. І що в результаті? Евос. Цікава штука. Цікава штука. Так, що у нас тут? Беркана, Кано перевернута, Іса, Єра, Евас. Е, розвиток ситуації. Дійсно, щось таке було. М-м, ось. Але не все, не все, не все те золото, що блищить. Ну, тобто, це не те, що обман іде, е, що такого не було. А це то, що... А що то за інформація така? Тут ось Іса йде, якесь, ну, оце мені йде як обмеження якесь, розумієте? Це якийсь кусок ніби вирваний з, кін- з контексту. Тобто, ну, може, якесь перехоплення дійсно було, щось таке. Ну, воно вирвано з контексту. І саму ту інформацію треба перевірити. Ось Єра, та це ж було вже, ну, циклічні події. Ну що, перший раз, перші ядерні погрози чи що? Та спочатку війни ядерним ударом лякають. Якби хотіли увалити, вже б увалили. Ну, а, ча... а питання, а є чим увалити? Згадайте відео про стан ядерної зброї Росії. Напевно, підказки треба буде прикрутити. А, до речі, мене питають за підказки. В правому куту екрана, якщо наведете, там буковка І буде. Ото і є підказка. Ну, або якщо розвернете опис відео, там також е- буде видно, окрім описа відео, власне, підказки, які я прицепив. Це, до речі, для всіх каналів актуально, не тільки для мого. Е, ось, так це ж було вже, ну, ну реально. І ось Евас, ну все-таки дійсно, якийсь рух був, якась взаємодія була. М-м, до речі, схоже, що хтось приїхав в гості до нас. Тобто це, знаєте, не телефоном передали, а прям, що називається, з рук в руки.
Ось. Ну, тобто інформація не брехня, ну тут ось контекст цікавий. Ну, добре, добре. Ну, у росіян там плани до Ла-Манша дійти, гаразд. <laughs> А реалізація планів. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Добре, давайте по-другому запитаємо. Чи є дійсно у росіян такі плани завдати ядерний удар? А потім запитаємо, чи взагалі це буде. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а взагалі у росіян є плани ядерний удар по території України нанести? Будь-який там, тактичний, стратегічний. Скажіть руну правду. Перт, сплять і бачать. Інгус. Оу, пачка. Ну добре, що у нас тут? Лагус перевернутий, Хагалас, Маннас. Ага, ясно. Ну, прикольно, слухайте. Ха-ха. Зараз, зараз поясню. Так, що ми маємо? Перт е, ем, ще доходить зараз, хвилинку. О, а тут ще цікавіше буде. Що ми маємо? Перт, Інгус, Лагус перевернутий, Хагалас, Маннас. Ну що ж, дійсно, розмови про таке ходять. Це плани, підкреслюю. Плани не дорівнює дії. Зразу, то паніку побіжите розводити. Е, ось, дійсно, є таке. Щось там домовляються, що це і скребуть по сусекам, говорять про то. Е, ну, до речі, Інгус було приємне завершення ситуації позначав. Ну, тобто, а чи буде це? Ну, це зараз окремо запитаємо. А оце ж лагус перевернутий, ну ж брехня ж, ну підводні камені, ну я ж кажу, ну було б все так просто, вже б влупили б. Ну реально. Ну було б все так просто, вже б влупили. Ну, ось, ось щось вони там собачаться між собою, до речі. Собачаться сильно, якоїсь там єдності нема. Собачаться де? Собачаться ось в вищих ешелонах влади. Мало того, це от, так ось приберуть реально через це. Ну ось, ось ухід в кращий світ і ось насильним шляхом. Як вам таке? Прикольно, правда? Будуть одним словом собачитися, як пауки в банці. Єдності тут немає. Дослівно. Ну, все, що треба знати. Ну, але да, якісь такі плани в світлих головах гуляють. Ну добре, а чи плани планами, а буде реалізація? Оце головне питання. Так, дякую за відповіді. Але тут треба правильно поставити питання, то що мені часто задають питання, а чи може бути там те-то, те-то, те-то? Може бути будь-що. Прибульці завтра можуть напасти на землю. Ну можуть, ну можуть, чому ні? Але вірогідність такої події там один на мільйон, а, як не, як не ще менше. Ну, відповідно. Тут треба питати, а чи буде це? Оце правильне питання. Давайте ще раз важливе питання.
Гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, чи нанесе Росія ядерний удар по території України? Скажіть вам правду. Ну, довертаю, зразу ансус перевернутий. Феху. Альгіс перевернутий, далі. Єра. Ну і що в результаті? Наутіс. Щось дуже сумнівно. Ядерний удар виглядає не так, від слова зовсім. Що ми маємо? Ансус перевернутий, початок прекрасний. Феху, Альгіс перевернутий, Єра, Наутіс. Ансус перевернутий, да обман, ну дезінформація, ну знову російське ІПСО. Ну, ну добре, за, за, я вітаю західні розвідки, Росія вичислила їхніх шпіонів і злила їм дезінформацію. Прекрасно, правда? Мало того, ось Феху вкинули значні кошти, щоб оце оце роздути, а по всім телеграм-каналам понеслось, всі колеги це подхватили, по новинам там і так далі і тому подібне. Сказ одним словом. Ну, вітаю. Російське ІПСО рознесли, молодці. Далі. Да ось о. Ну, подбати про захист нам би було дійсно варто. Ну, це більше натяк на наших партнерів, щоб вони нам швидше П В О давали. В будь-якому випадку, а, ну тут, ну це, ну, ну удара тут нема. Ну нема. Ну нема. Ну ось, ну знов таки циклічний процес. Ну да що, да це ж було вже. Ну і ось Наутіс, обмеження є. Обмеження є. Ну тобто, було б все так просто, Росія б уже увалила. Давним би давно. Ну їх попередили, що їх чекає, якщо ота от суха скрючена лапка отої бункерної істоти потягнеться до червоної кнопки. Та бункерна істота тоді припинить своє існування. Бо прилетить в першу чергу по ньому ж. І це я, до речі, дивився. Там Захід дійсно попереджав і не раз, що не дай Бог, щось там буде ядерне. Мало не покажеться. <clears throat> Ну тому, ну брехня, ну немає, нема тут удара, нема. То вже рознесли, все, капець, все. Вкривайтесь рядном, повзіть на кладовище, всі в ядерному вогні згоримо. <clears throat> Так, добре, зараз вдох, видох, а то ж вийшов з себе. Фух, поїхали. Так, давайте далі. Що у нас тут? М-м, просять подивитись за Південну Корею. Після цього от візита Путіна і заключення там договору про партнерство з Північною Кореєю, відповідно, Південна Корея заявила, що розгляне можливість поставок зброї в Україну. Ну, наші ЗМІ вже благополучно підхопили і сказали, що все, Північна, ой, <laughs> Північна, Південна Корея буде нам постачати там боєприпаси і так далі. Але якщо вчитатись новину, там дійсно вони розглянуть можливість. Це ще не фінальне рішення. Ну, мене просять і подивитися, чи буде взагалі таке. Давайте спитаємо.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи буде Південна Корея постачати зброю, боєприпаси там, ну і всяке різне Україні? Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Інгус. Вуньо. Далі. Беркана перевернута, поясніть, що це? Ейвас. Ага. А, ну що ж, все-таки мають бути поставки, но тут не все так гладко. Як там наші ЗМІ поспішили малювати перемогу, ну воно не все так прекрасно, як би те хотілося. Що ми маємо? Манас перевернутий, Інгус, Вуньо, Беркана перевернута, Ейвас. Дивіться, Манас перевернутий. Єдності якоїсь нема е, у верхах, це про вищі ешелони влади, відповідно, е, Південної Кореї. Там якоїсь єдності нема. Мало того, це, ну, невпевненість, чи треба. Ну, вони розуміють, що у них там своя війна наближається. Я, до речі, дивився, Кореї ще будуть воювати. Да. І не так, не так далеко до того лишилось. Але все, ну, показують, що вони нам уже щось поставляють. Але Інгус більше про всякі припаси. Це не стільки прям боєприпаси. Це от всяке там різне, ну таке, не знаю, техніка там, тепловізори, може, якісь, ну там амуніція якась, ну щось таке, не летальне, це не зброя. Це просто різні поставки йдуть, ну не знаю, може там одяг, сухпайки, ще там щось, ну одним словом, зрозуміли, да? Е, но в контексті питання це, в принципі, хороша відповідь. Тобто, да, буде. Ось Вуньо, радість святкування, прекрасно, ну, здійснення мрій. Буде, буде поставка. Но е, якась обмежена, тому що Беркана перевернута, і не так швидко. Не так швидко. Ось Ейвас теж певні обмеження, певні перешкоди постачає, позначає. Ну, до речі, Ейвас П В О, тобто можуть от якраз нам щось там почати до П В О постачати. А в них, наскільки пам'ятаю, там своє є якесь виробництво. Е, ну, у них там загалом повний цикл, вони там майже все по, по зброї виробляють. Окрім ядерного, там і там всяких авіаносців, там підводних лодок і так далі. Е, ось, тому якби країна така потужна в збройному плані. Ну, одним словом, підсумовуючи, поставкам з Південної Кореї бути. Ось, домо, мають домовитись все-таки там в результаті, їхня влада там між собою. Но поставки будуть не настільки великі. Очікувати, що там Південна Корея, не знаю, всі свої склади опустошить і віддасть Україні, ні, ні разу. І обмеження по номенклатурі теж якесь буде. Тобто вони не все із того, що виробляють, будуть нам постачати. Плюс ще не так скоро. Ну, Ейваз не настільки повільна руна, но е, ну така, середня. Середня. Тобто чекати там, не знаю, поставки з Південної Кореї там через місяць – ні. Тут про більший період мова. Але загалом буде. Ну і продовжать, власне, постачати нам інгус, всяке різне добро, яке не відноситься там до зброї, до боєприпасів. Так, дякую за відповідь.
Давайте далі, давайте далі. Ага, наступ на Одесу. Знову почали цю тему роздувати. Що цікаво, я із певних своїх джерел теж таку інформацію отримав. Е, ну, давайте перевіримо. Звідки таке взялося взагалі? Де там Одеса, жемчужина у моря? Е, давайте подивимося, відповідно. Е, ну, гаразд, та, давайте так і запитаємо плани загалом окупантів, напад на Одесу. Десант то буде, що то буде, загалом плани запитаємо. Да, а потім запитаємо, а чи буде взагалі таке. Так, дякую за відповідь. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а чи є у росіян плани наступу на Одесу? Там, десанту якогось, можливо, чи якогось сухопутного там наступу? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Соло. Пуста руна. Іса. Урус перевернутий, ну фінал який? Райдо. Зараза. А, <laughs> але цікаво показали. Бачить око, зуб не йме, як то кажуть. Так, що ми маємо? Соло, пуста руна, Іса, Урус перевернутий, Райдо. Ну, Соло, в яблучко, дійсно є такі плани. Це, знаєте, прям заповітна мрія взяти Одесу. Що називається, а, шиш вам, а не Одесу. Е, пуста руна. Ну, невизначеність, невизначеність ситуації. Тут ще зміни будуть по ситуації. Тут ще не все відомо. Іса, блокування йде. Ну, ну тобто, блокування чому? Нема сили такої. Нема сили. Ну, десант, який десант? Наші Нептуни їх покрошать в момент. І не тільки Нептуни. Ну, тобто, <laughs> десант на Одесу, ну, хай спробують, буде цікаво. По суші теж не дойдуть. Ну, нема сили там такої, щоб дійшла. Ось Райдо. Ну, тим не менш, щось вони задумують. Це от якраз я запитав, чи є плани, це наміри. Да, це рух, це рух сил. Но Урус перевернутий Райдо. Це обмежені сили, це якісь невеликі сили. Ну, дійсно, може бути якийсь десант спробують. Ну, не, мова не про велику кількість. Ну, взагалі Іса йде, обмеження. Не, якщо так, то буде дуже не скоро, поки в них таких сил нема. Захоплення там Одеси і так далі. Да, вона їм дійсно дуже муля. Дуже прям. А, ну, Путіну, зрозуміло, в принципі, кому муля. Ну і щось вони в ту сторону думають. Ну, прям сумнівно. Тут Іса йде. Ось. Не було б тут Іси, то я б дійсно сказав би, щоб щось таке буде. Ну тут Іса, блокування. Не. Поки там не видно нічого такого. Поки там нічого такого не видно. Але плани такі дійсно ходять. Ну добре, давайте запитаємо, а чи буде взагалі. Хоча тут уже показали. Ну, давайте, спробуємо в лоб.
Так, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а підуть росіяни ще раз на Одесу? Саме, ну, чи то по суші, може по морю, може по повітрю якийсь десант спробують зробити. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Вуньо перевернута. Дагас. Отал перевернутий. Далі. Феху перевернутий. Фінал який? Т В С. <laughs> А чим питання зразу? Чим вони туди підуть? Ну, тобто, ну, давайте. Вуньо перевернуто, Дагас, Отал перевернутий, Фегу перевернутий, Тевес перевернутий. Да майже весь розклад перевернутий. Ось, розчарування, руйнування мрій, руйнування планів. Відбувається якась зміна ситуації. Де? Це чи влада, чи військове командування. Може і так, і так програтись. Брак ресурсу, нема в них таких сил. Ось, ось, власне, сама сила. І це й відсутність активних дій. Оце брак ресурсу, а оце відсутність активних дій. Ну, на найближчий час тут такого й близько не видно. Муля Одеса їм, да, муля. Ну, до речі, це прильоти позначає. Да, ну, на жаль, Одеса, тримайся, одесити, тримайтесь, буде ще летіти. Дуже вони на вас зляться, тому що, я ж кажу, бачить око, зуб не йме. Що називається, Одеса – це Україна. А вам фігуру з п'яти пальців, росіяни, а не Одесу. Поїхали далі. Що в нас там? А, надгробок Путіна від Кіма. <laughs> Ну, це мені так написали. Е, так, зараз десь фото, фото, фото треба. Е, про що мова? Е, Кім Чен Ин, да, подарував Путіну дуже-дуже цікаву картину. Щось там Москва, ось о, там собор їхній, той, кого там Василя Блаженного, чи як він там, ну той московський, ото, знаєте, з таким цікавим ще куполами такими цікавими, да? Там ніби салюти, да, і посередині е- лік Путіна. Тільки щось воно все в чорних тонах і виглядає як надгробна плита. Е, ну, мене просять подивитися, що це за такий е, подаруночок цікавий від Кіма. Що, Пухляш теж знає, що там щось не все гаразд з двійниками Путіна. Давайте, добре. Ну, ось якраз дивлюся на фото, як він презентує цей шедевр мистецтва Путіну. Емоції на лиці у того двійника прям не передав... не, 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 неописуємі просто. А то двійник був сто відсотків. Справжній ще живий. Ну, це так, до слова. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а до чого був такий оце дивний подарунок від Кіма, Кім Чен Ина Путіну, на який я оце зараз дивлюся? Скажіть вам правду.
Маннас. Гебо. Перт. Ансус. Ну і що? Уня перевернута. Ха-ха-ха-ха-ха! А, прикол. Прикол, слухайте. Ну, добре. Е, так, що ми маємо? Маннас, Гебо, Перт, Ансус, Уня перевернута. Дивіться. Е, ну, укріплення стосунків, да, дійсно. Під, підлизнутись. Ну, ну, підлизнутись, да, ось лік царя і так далі. Але, але, але Пер в даному випадку йде як розкриття таємниці, розкриття інформації. Ось Ансус, власне, сама інформація. Розкриття інформ... таємниці, є інформація про що? Про Вуню перевернута, про певний траур. Е, от цікаво, цікаво. Тролінг від Кіма, як то кажуть, да? Ну, це дійсно траур. Є ось інформація, що там в Кремлі не все так гладко. Якийсь із двійників пішов в кращий світ. Да? А, треба буде окреме відео на Путіна зробити, ще раз передивитися, то мені постійно пишуть, мов, помер він, в морозильнику і так далі. Я тоді дивився, тоді, коли та інформація з'явилася, я через сорок днів дивився. Живіше всіх живих. Ну, хотів би я його поховати, того Путіна, з превеликим задоволенням. Що називається, його синовий кілок ще в могилу забити. Но, ну, ну не бачу, ну не бачу. Здається, я е, свої здібності в плані діагностики живих-мертвих, ну, вже демонстрував не раз на Ютубі, правда? Ну, тому якби, коли мені пишуть живий, то, то мертвий, ну не бачив я, щоб він був мертвий. Ну, не бачив. То, що колеги його поховали, то то я знаю. От. Но, ну не бачу. От побачу, порадію. Ну, треба буде окреме відео на то зробити. Ну, добре, одним словом, Кім, так що називається, підлизнув, як то кажуть, да? Ну, але це і тонкий тролінг, що знає, що в Кремлі то не все так гладко і радужно. А? І хтось то там в кращий світ відправився. Двійник Путіна так точно, то я дивився, то я бачив. Ось, ну давайте, добре. Ну що тут? Ну, в принципі, все. А, про сон, про сон, поки не забув. Ну, давайте. Отже, ну прям, знаєте, такий яскравий сон наснився. Прям, ну от-от, ну настільки яскравий, ну рідко таке сниться. Ще як я потім прочитав, якраз наснилося, знаєте, як то кажуть, е, коли, коли віщі сни можуть снитись. Ну, а ще й з, з рахунок того, як це все було яскраво, які там були емоції і так далі. Ну, це точно не просто, якби, вибрик фантазії і десь там е, маршрут моєї душі десь там в астральних світах під час сну. Ну добре, то окрема історія. Е, ну отже, про що мова? М-м- Зеленський поряд зі мною. Ну, я розумію, що я то не я. Ну, то, тобто, ну, я розумію, що я це якби я, да? Я себе усвідомлюю, але я розумію, що я не в своєму тілі, якби я в чужому тілі. Е, чийому? Ну, по відчуттям, по, по моїм, по, по тому, як там все було, скоріше за все, я те все бачив очима Єрмака. Отже, ну ось я, я Єрмак, да? Е, Зеленський поряд, поряд е, повно військових. Охорона, оце як Зеленський їздить, оце всі там завішані в балаклавах, всі обвішані всяким різним, все. Охорона. Е, міст, довгий міст. Ідемо ми по мосту, ідемо на другу сторону. Е, що на другій стороні? Ідемо, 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 е, зустрічаємо. Ну, я, я прям відчуваю ті емоції, знаєте, прям, ну, переживання, якесь хвилювання і так далі. Ну, прям така картинка, прям чітка-чітка, знаєте, я прям там, я прям живу це, я прям проживаю це. Це не те, що там, знаєте, привиділось, примарилось. От, іду, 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 хвилювання, ну все, ось, о, видно, хто там. Стоять, толпа вояк, не наших. Е, я спочатку подумав росіяни, но подивився на форму. Мені здалося, що це линери-динери. От. Линери-динери, короче. Е, ну, гаразд, добре, підходимо до них. Вони махнули, наші їм махнули, ну все, привітались, е, як переговори. Почались переговори. Е, Зеленського кудись в сторону відвели, він там з кимось з головним говорить, схоже з їхнім, да? Мене відвели в другу сторону, е, от, якась там кімнатка, да? Е, Оце все, мов, вручають мені отакенну папку, отакенну просто, товстенна, товстенна папка. На, мов, дивись, перевіряй. Ну гаразд, відкриваю папку, що там о? Е, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, там, частина і так далі, полонені. На, наші полонені, хто в полоні орків, та? От якраз. Е, зазначено все, там, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, там, посада, там, е, ну, одним словом, частина, де там служить і так далі, тому подібне. І написано, де утримується, зокрема. Ну, я листаю, там, бачу А, все по алфавіту. Ось на А пішло прізвище на А, ось там Б, ось там В. Я це все листаю, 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 там, да, е, ось. Деякі прізвища побачив, не буду спеціально називати, от, ну, одним словом, побачив багато всякого. Листаю, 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 да, кажу, да, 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 все, гаразд, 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 все, да, іде, домовились, все, давайте. Е, я забираю папку, е, все, Зеленський теж там договорив, все, ми пішли назад, вони нас випустили, все, знову охорона, все, йдемо по мосту, назад йдемо по мосту. Я цю папку забрав з собою.
Е, доходимо до моста, до кінця моста. Ну тут уже в душі вже, знаєте, ну вже радість, ось, ось вже наші стоять, все, слава Богу, все відбулося. Да? Е, все добре пройшло, там, що називається, не вбили, не, не, не цей, нічого не цей, все гаразд. Ось о, наші, там толпа військових, там журналісти, там бусики, всякі автобуси стоять, оце от все, там одним словом е, почалося. Спалахи, фотоапаратів, все. Ну, все, я з папкою прийшов, все, я проснувся на тому. Як я це бачу? Е, готується великий обмін. Це або, ну, прям дуже-дуже великий обмін, ще такого масштабу не було. Або навіть обмін всіх на всіх. Ну там отакенна от папка була, листи А чотири, отако списані з обох боків. З обох боків, оце я листаю з обох боків прізвища, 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 прізвища. Прям людей дуже-дуже там багато. От що. Е, і от, я їх всіх, виходить, приніс назад. Да? Е, приніс назад, приніс до своїх. Ну, тобто, ну, це повернення, це обмін всіх на всіх я дивився. Процес іде, но стопорять його. А це, схоже, щось пішло з мертвої точки, і мало того, якийсь великий обмін скоро має бути. Саме прям великий-великий, ще такого масштабу не було. Ну, чи прям всіх на всіх не буду зарікатись. По часу тут тяжко зорієнтувати, но, <clears throat> но такий яскравий сон, знаєте, ще й так приснився. І потім <laughs> прийшла інформація, що якраз от в ті дати сняться саме віщі сни, ну якось сумнівів нема. Прям такий яскравий, з емоціями, з усім. І оце от усвідомлення, що я – це не зовсім я, що я як в чужому тілі. Це теж, знаєте, ну було цікавий досвід, чесно кажучи. Ось. Ну таке от, дуже цікаво. Так що, так що чекаємо. Я думаю, що десь скоро мають бути гарні новини, прям дуже-дуже гарні. Може, до речі, десь, може десь нам на День Конституції якийсь подарунок зроблять, ну а може вже до Дня Незалежності там якийсь прям великий-великий обмін буде. Може пізніше. По часу тут тяжко сказати, що називається дати, я ніяких не бачив. От. Добре, е, ну якось так. Якось так. Так, ніби все добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!